Та-дам! Всім добрий ранок, понеділок. Ми їдемо на восьму. Бачите, сонечко в нас ще не встало, хоч небо ясне. Місяць бачимо. Амур, амур. О, про що це вони співають, Лій? Про любов, амур. Так, у нас вісім градусів зараз показує, але має двадцять чотири бути в день. У нас ще тиждень, можливо, це вже такий останній <laughs> прощальний тиждень сезону. Гарна погода. Тож будемо насолоджуватись теплою погодою. Я сьогодні працюватиму в шортах. Все ще, бо мені тепленько завжди. Лія їде в групу подовженого дня на годину до школи і залишиться ще на годину після школи. Так, Лисичко? Бо трошки, буде весело. Там є друзі твої, так?
Кажу, не дуже
Добре. I don't know how I run away. Ти цю пісеньку співаєш? Майже на місці. І потім мені ось так і повернутись на площу треба. Зробили коло. Окей. Отже, сьогодні семигодинний робочий день. На обід в мене там менше сорока хвилиночок буде. І майже до п'ятої. Але ввечері на цьому тижні, принаймні, якщо не буде ніяких замін, то десь так я буду закінчувати. Мабуть, у п'ятницю десь о шостій закінчу, тому що там в мене вісім буде годин. Але такий повноцінний, більш-менш збалансований робочий тиждень. Побачимо. І це останній тиждень перед канікулами. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, але вже ось будуть осінні канікули. В дітей два тижні вдома.
Так, так, я знову тут. Суботу тут починала. Понеділок теж тут. Так, перша година є. Їду зараз на дві годинки туди, за трасу, далеченько. шість кілометрів. Ну, шість кілометрів це від нашого будинку, тобто десь п'ять. Треба проїхати, автівочка для цього потрібна, і добре, що вона в мене є. Лансон, той район Карбони називається. Мабуть, це буде в мене постійні візити, принаймні другий тиждень поспіль, в понеділок я там. Назустріч їхали, їдуть батьки, які на дев'яту відвезли дітей. В школу повертаються, а я зробила це раніше. І вуаля! Дві годинки відпрацьовано. Повертаюсь в центр міста. Прямо дуже-дуже в центр. Знову ці розмови, знову розпитують все, як моя сім'я в Україні, як там взагалі все це. Ось для мадам стало новиною, що вночі не plus calme, неспокійніше. Не думаю, що вона багато про це розмірковувала, я їй, але я їй пояснила, що це ось такий вид тероризму, що вночі, вночі найбільш небезпечно, статистично. А, не дають людям нормально спати вже понад три роки.
І вона зі мною погодилась, тобто вона не особливо над цим розмірковувала. Тому я просто вона запитувала, чи є в мене новини. Я кажу, так, кожного ранку дізнаємося новини, тому що вночі завжди щось трапляється. Добре, не так, щоб я хотіла про це весь час розмовляти, і майже в кожному будинку, але тема важлива. Ось це дерева порозмальовували в Фейсбуці в групі Карбони. Писали гнівні пости, хто це таке зробив, що це за патріотизм такий, що це за вандалізм. Хто дозволив взагалі таке зробити і чому люди вирішили, що вони можуть. Хоч прапори Франції, хоч, хоч що. Ну, то я з ними теж погоджуюсь, нащо дерева розписувати. Фу-фу-фу. І ще з цікавого, мадам з великої родини, в них був, було свято, ну, тобто я прибирала так, трошки брудніше, ніж тиждень тому було. Ну, і вона ж каже, що було багато людей, п'ятнадцять, це родина там, ну, най, найвужчий, найвужче коло тих, хто тут неподалік живе. Але сказала, що в неї в сім'ї тринадцять дітей в мами було. Ну, каже, дехто вже помер. І, ну так, в неї є брат, який, якому дев'яносто років. Ну, а їй сімдесят, тож двадцять років різниця, а найменший, найменшому сестрі чи брату, я не зрозуміла, там шістдесят, шістдесят чотири чи шістдесят п'ять, якось так. Ось, але вона сказала, що все життя прожила в Карбоні, народилась і залишилась. А от батьки її, до речі, ну, тато італієць, і вони, ну, в Італії четверо перших дітей народилися в Італії. Все. Потім вони переїхали. Ну, у зв'язку ж післявоєнний час. Першу світову війну маю на увазі. Думаю, так. А, можливо, і другу, так, треба там <laughs> по датах. Ну, десь якось так все відбувалося. Цікаво. От. В людини життя проходить в одному місці. Ніде вон... І всі живуть теж навколо десь. Один брат живе десь біля моря, там Монпельє. Ну, це кілометрів триста-триста п'ятдесят звідси. А всі інші живуть тут, в містечках і селах навколо. Де народились, там і згодились, як кажуть.
Bonjour.
Чудове місце. Кожного понеділка я тут на годинку. Трошки посуду, трошки... Сьогодні навіть не мила підлогу, тільки пропилососила. Залишалось ще півгодини, але мадам мене посадила, пригостила кавою. І просто ми з нею телевізор дивились, трошки розмовляли, дискутували. Тож, залюбки, як то кажуть, запрошуйте ще. Тум-тум-тум. Так, я закінчила. Все, їду сама тепер обідати. Всі обідають і мені треба. Що я тут дізналась у молодої мадам, можливо, комусь буде цікаво ця інформація. Ну, а я так розмовляю <laughs> з нею, питання ставлю так, щоб розважити, подискутувати. А, собаки її в Одес, знову там такі, ну, не знаю, по-простому жировики, так, утворюються. Я знаю, що вже робила операцію, бачила, що він там в спеціальному такому ошейнику був, щоб себе не, ну, не роздряпувати. Я думаю, ви, ви розумієте, про що я. І ось вона при мені ще там щось знайшла, каже, вже третій знову з'явилися, ось вже третю таку гулю на тілі його знайшла. Ну, і я ж запитую, чи є в нього страховка, бо я знаю від тут людей, що доволі дорого коштує всі ці операції, лікування тварин у ветеринарів. Ну, я думаю, як і скрізь. Тож існує така страховка для тварин домашніх, ну, собак, котів переважно, звичайно. А в них така картка навіть є, карт Віталь є в людей. <laughs> І є теж такі картки з фотографією пластикові для тварин домашніх. І ось мадам мені сказала, о, ні, немає, це дуже дорого, шістдесят, а, тридцять євро на місяць коштує страховка, і вони повертають, рамбурсе, повертають вартість шістдесят відсотків за послуги ветеринарів, за лікування, тільки шістдесят відсотків, не сто відсотків покривають навіть. Так, а щоб сто відсотків покривало, треба платити там ледь не вісімдесят євро на місяць. Тож вона так, що тут? Нічого собі, що тут відбувається? Обідня перерва в чоловіка відбувається. Так?
Все, обідня перерва закінчилась. Біжу, біжу, біжу. Віднесли ми з чоловіком ту частину воріт, поставили. Вже цього вечора можна буде зачинити на ключ. Це, мабуть, тиждень не зачиняли. Дивлюсь, яка цікава автівка новенька виїжджає, там раніше інша була. Там місьє доволі так в поважному віці живе, але кермує, все, їздить за кермом. І тільки що придивилася, там написано Альфа Ромео. А попередня така була вінтажна автівка і теж Альфа Ромео. Тож не зраджує людина собі в своїх вподобаннях. Мабуть, тою автівкою користувався тридцять років. І прийшов час купити сучасну. Так, а в мене зараз мадам, в якої я була минулого тижня, і з якою ми більшу частину часу посиділи в парку. Поїхали прогулятись. Подивимось, як буде сьогодні. Я не проти повторити такий <laughs> експеримент, такий досвід замість двохгодинного прибирання. Вона живе сама. Та, що розповідала мені про свою, про своє банківське минуле, що вони з чоловіком банкіри були. І з Тулузи переїхали в Карбону колись, в молодості ще. Bonjour!
Oui, vous ne savez pas si c'est vous qui venez.
Non, c'est pas moi.
Non, c'est pas vous.
J'ai autre personne.
Ah, lundi prochain.
Mais vous avez, vous avez, non, moi oui. А jeudi, c'est ma collègue.
Et le jeudi d'après.
Ого. Так, ми з мадам гуляли таки, хоч я встигла трошки на кухні поприбрати, але е, півтори години, думала, що в нас півтори години. Насправді я забула, що мені, мабуть, через те, що мені ще один будинок додали на годинку, що в нас мало бути з нею дві години, як минулого разу, і ми так повільно з нею ще сидимо, спілкуємось. І тут в мене робочий телефон сигналить. Ще добре, що я його з собою взяла, бо я рюкзак все залишила, а в уніформу в кишеню положила телефон робочий. І ось він просигналив, що залишилось десять, десять хвилин. Ну, завжди такий в нас є сигнал. Це означає, щоб, ну, щоб ми не, не забули вчасно зупинитись. Ух ти, що це таке? Дим чи що? Взагалі заборонено щось палити. Ну, вони все... А, ні, це на тракторці дідусь щось там робить. Земля, це пилюка, а не дим. Отже, е- просигналили тебе, <laughs> давай швиденько. Ну, наскільки можна йти з мадам швиденько. Ну, я перепросила. Ну, а так ми сидимо, ми знаємо, що ще там півгодини, ну, менше, ніж півгодини. Збирались раніше піти, звичайно, не, не за десять хвилин до закінчення часу. Менше з тим. Так, ми весело провели час, особливо назад, коли поспішали. Загалом класно так прогулюватись, розмовляти. Єдине, що мадам, звичайно, повторює багато чого. Одні й ті самі історії. Ну, про мене мало що запам'ятала, знову перепитувала, але то не дуже складно розповісти ще раз. Головне, що така прекрасна погода, в парку прогулятися. Мадам задоволена, що вона пішки ходить, каже, я ж, ну, вдома то я ходжу, але ж то зовсім не так, як ми зараз зробили велике коло, пішки пройшлися. На краще. Єдине, що наступного понеділку, за прогнозом, буде, буде дощ. Ну і взагалі, коли буде не така приємна погода, то прогулянки наші закінчаться. Так, і в мене зігзаг. Зараз я їду в квартиру в такому стрьомному будинку. Комунальну я її називаю, але там люди такі напівдієздатні, мешкають разом. Я багато разів вам про неї вже розповідала. І зараз в мене одна годинка в одного з цих мешканців. Думаю, що буде прибирання. Взагалі їх моя колега возить на закупи, ось так всіх разом, там до чотирьох людей бере, везе, але я в них буду в четвер, здається, дві з половиною години в мене. І от я думаю, що то, скоріше за все, будуть закупи, але зараз не знаю, подивимось. В будь-якому разі, я тільки що була в мадам біля школи, ну, Зовсім недалечко, там одна хвилинка доїхати. А зараз поїхала в інший куток, в інший кінець міста. І потім знову туди ж повернутись треба. Тобто туди-сюди, туди-сюди їжджу. Ох, як я люблю це місце. Готово. Повернуся сюди в п'ятницю. Отже, не було в нас закупів, прибирання, при тому, що вранці, в обід і ввечері були мої колеги, які теж прибирали. Але людей багато живе, а вони за собою не прибирають, тож завжди є чим зайнятися. А в мене робочий день закінчився, і це прекрасна новина. Отже, в цьому цікавому будинку, в цій квартирі новий мешканець з'явився сьогодні. Зусі... Знайомився і приїхав медбрат, ну, з яким ми часто перетинаємося, і батько одного з дітей зі школи. А, ось з ним теж знайомився там в його спальні. І що хочу сказати, раніше в тій спальні був інший місьє. Куди він подівся, я його давно не бачила. Ну, як от повернулась, то вже його не зустрічала. І в середмісті теж, тому що зазвичай я їх можу зустріти. Вони ходять пішки, ну, автономно поводяться цілком, їм не заборонено там займатися своїми справами, тож вони часто гуляють по місту. І ось цього місьє давно не бачила, а на його місці сьогодні з'явився новенький. Так, навіть це мої колеги в журналі помітили. Ось така історія. Тож я трошки поприбирала. Їдуть. Цікавий віковий ценз, їх там п'ять чоловіків і одна жінка. Жінці десь за п'ятдесят, чоловікам двом, мабуть, трьом десь за сорок і іншим за шістдесят. Тобто ось такий вік. Ну, не впевнена, що вам це цікаво, але ці, ці подробиці для того, щоб більш-менш уявили. Показати я вам не можу, розповісти якісь подробиці не можу. Зберігаю всі в цьому плані вимоги, але щоб для уяви, щоб ви розуміли, що, що там відбувається, що, що за люди присутні під час мого візиту.
Ось так. Тож медбрат приїхав, проконтролював, щоб всі випили ліки. Ось, і там з ними кількома словами перекинувся з кожним, з кожним окремо привітався і поїхав собі. Ось так це відбувається, такий сервіс. Так, заїду на п'ять хвилин в нетто. Олію не купила. Всі ті дні, коли їздила, в нас закінчилось давно. Ну, давно, на тому тижні. Тож я швиденько і залію. Ох, ну що робити? Гарна ціна, гарна картопля. А я не планувала її брати. Не буду. У нас трохи є. Так. п'ятнадцять євро. Уху. Та, звичайно, п'ятнадцять євро це не олія, але як завжди. І морква, і м'ясо зі знижкою. Сьогодні можна приготувати. І взагалі, коли заходиш в магазин, згадуєш, що, мабуть, не тільки олії не вистачає. До речі, в рамках своїх досліджень правильного харчування, здорового, дізналася, що мариноване м'ясо, а я взяла сьогодні ось шматочок яловичини маринований, більш корисне і більше віддає поживних речовин, тому що там вже процес ферментації, ну це так само, як мариновані огірки, мариновані овочі, до речі, французькою маріне, маріне, маринад і маріне. А, тож, раніше не замислювалась над цим насправді і не знала такого факту. А ось виявляється, треба тільки знати правильні і смачні маринади і готувати таким чином. А потім я подумала про м'ясо по-бургундськи. Це коли яловичину, саме філе, шматочками ось так маринують в червоному вині. Інколи на ніч залишають, там з додаванням спецій, трав різних. Не пам'ятаю, чи я їла, мабуть, ще ні, отже, <laughs> я живу у Франції, але такого ще не їла, але бачила, як готують, в тому числі подружжя. Ось доволі похилого віку, але вони разом часто вечері готували. І ось я бачила, як вони маринують. Цілу пляшку червоного вина виливають. Так ось, незважаючи на те, що це алкоголь, все ж таки, як маринад обраний. З іншої сторони, якщо подумати, то непогана там ферментація відбувається до ранку з тою яловичиною. Ось такі думки вголос. Пішла я за олією.
Ну, це ось тільки що тато чийсь прийшов і не вимкнув автівку.
Ні.
Можна сідати і їхати. Клас.
А чого вона досі?
Диви, хто їде <laughs> і ховається. Хто це, Лій? Так, це Семен. Друзі, ось таким вийшов влог за понеділок. Вже й вівторок прийшов. Готую для вас продовження цього багатосерійного серіалу. Дякую, що залишаєтесь, дякую, що додивились до кінця. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, можливо, коментар, можливо, просто вподобаєчку поставити. В будь-якому разі, за будь-яку активність я вам вдячна. Дякую ще раз, бережіть себе. Побачимось в наступному відео. Бувайте!